У Рівному виробників безпілотників підтримують навіть звірі. В парку історичної реконструкції давно знімають ролики про тварин, які там мешкають, але тепер перегляди і лайки вирішили монетизувати, а гроші передати, власне, на виробництво дронів. Скільки уже зібрали, знає Володимир Миколайчук.
Змійка!
Вона тебе розірве.
Змійка! Змійка! Змійка!
То було поросятко.
Змійка! Змійка! Робить!
Це зустріч після року розлуки військового і його улюблениці. Свинку Фросю Володимир, який працював клоуном, віддав в етнопарк, бо мобілізувався в Зе Ес У. Зустріч захисника з Фросею розчулила користувачів соцмереж.
Відео зустрічі хазяїна, який служить Зе Ес У і Фросі, зібрало вже на даний момент два і три мільйона переглядів. Ну, а по лайках це якийсь рекорд, десь сто двадцять тисяч лайків, це просто шалена кількість поширень. Фрося просто зараз зірка.
Таку популярність вирішили монетизувати і закликають глядачів роликів про тварин донатити на проєкт «Рівненський дрон». Він об'єднав людей, які виготовляють безпілотники для військовослужбовців з Рівного.
Тваринки завжди викликають позитивні емоції, багато переглядів. І приклад з свинкою Фросею тому підтвердження: реально багато переглядів і реально кошти ми відчули, що пішли.
За кілька днів вісімдесят тисяч гривень. Стільки зібрав ролик про свинку Фросю і її господаря. В етнопарку обіцяють і далі знімати цікаві відео улюбленців, щоб підтримувати Зе Ес У.
То мені здається, що чим більше переглядів, тим більше вірогідність того, що хтось да, якусь копієчку задонатить.
Володимир вже повернувся до війська, але після перемоги обіцяє забрати Фросю додому. Впевнений, що вона не забуде їхні спільні трюки.
Фрося, дай чом, дай чом, дай чом, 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 чом. Ну все, я не буду обманювати, чом, да.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.